Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні вісімнадцяте серпня, і це тисяча двісті сімдесят друга доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні говоримо про саме ті події, які відбувались в зоні бойових дій за останню добу, особливо після того, як після зустрічі а, між Дональдом Трампом та військовим злочинцем з Росії Володимиром Путіним а, пройшла, ну, більш ніж а, вже як доба. А, окрім всього іншого, сьогодні буде відбуватися зустріч Дональда Трампа з Володимиром Зеленським. Все це наштовхує на різні думки, на різні погляди щодо подій, які можуть розгортатися найближчим часом, як на політичній арені, дипломатичній арені, так і, відповідно, і в зоні бойових дій. Але хочу звернути увагу, що, в принципі, між собою ці треки, вони мало чим пов'язані. Дипломатія – це дипломатія, зона бойових дій – це зона бойових дій, і вплив на зону бойових дій саме політичної компоненти відбувається тоді, коли Путіну та його оточенню треба щось показати. Вони намагаються каталізувати, інтенсифікувати ті чи інші події, щоб саме їх дипломатичний трек був підсилений ось цим терором проти цивільного населення в тиловій частині України, або по лінії боєзіткнення продемонструвати, що вони можуть там десь наступати і так далі, і таке інше. В принципі, за останній час чогось глобального, масштабного, ну, насправді не відбулося. Найбільш неприємні моменти, які відбула, відбулися за а, останню добу, це в районі а, Лозової, а, Борівська Андріївка, Вишневе, Першотравневе. Російські окупанти мали просування. Вони мали просування, і це напрямок на Борову. Пам'ятаєте, я а, згадував про Борову а, неодноразово вже. І а, згадував в якому контексті, що це один з тих населених пунктів, таких невеличких міст, а, в яких російські окупанти а, будуть намагатися а, розгорнути масштабні бойові дії міського типу на осінньо-зимовий період. Тобто в Боровій вони будуть намагатися розгорнути а, бойові дії на осінньо-зимовий період в міському форматі, а не залишатися в польових умовах а, фактично по всій, по всьому лівобережжю річки Оскіл. Як Борова, так і Куп'янськ, так і Лиман. Вони входять в загальну їх концепцію, ось саме захоплення по лівий берег річки Оскіл території та початок відповідних бойових дій. Це стосується як Харківщини, Луганщини, так і Донецької області. До речі, це дуже показовий момент, оскільки Борова, якщо хтось не страждає а, топографічним кретинізмом, то він може зрозуміти, що Борова – це частина Харківщини. А, згідно з тією інформацією, яка з'явилась за останній час а, саме в західних ЗМІ, у деяких інших ЗМІ, то Харківщину а, російські окупанти намагалися у о, персоналі самого Володимира Путіна намагалися обміняти на якісь інші преференції. Мовляв, ми виходимо з Сумщини та Харківщини, а, і, в принципі, не будемо на них мати якихось а, а, якихось а, планів, а у той час, як ви віддасте нам а, Донецьку область, майже всю в своїх межах. Тут виникає питання, а Донецька область, яку ви з дві тисячі чотирнадцятого року повністю не можете захопити, і Харківщина, як між собою пов'язані з урахуванням того, що, ну, наприклад, по Харківщині у вас а, взагалі результати набагато менше, ніж по Донеччині. І а, то, що ви з неї будете виходити, обмінювати українську територію на українську територію, серйозно? Якось ось так. А зараз росіяни намагаються просуватися на Борову. Про це ми говорили неодноразово. Тобто ми в цьому бачимо, що їх готовність на вихід з Харківщини, а те, що вони розміщують на правому березі річки Оскіл свої підрозділи, це демонстрація а, їх готовності до виходу з Харківщини. А Вовчанськ, Милове і так далі. Все це демонстрація? Ні, це не демонстрація. Але саме ті події, які ми зараз побачили, я б не сказав би, що вони мають якийсь глобально масштабний вигляд а, такої великої наступальної кампанії. Якщо не сказати, що вони намагаються таким чином повпливати на наше бачення того, що росіяни хочуть показати. А, це в першу чергу використання великої кількості ресурсу першої танкової армії, а також шостої загальної військової армії для того, щоб вплинути на подальше прийняття рішень. Тобто, ось саме це просування на Харківщині, саме на просуванні в районі напрямку на Борову, я бачу у цьому використання великого людського ресурсу, потенціалу, Для того, щоб напередодні розмови Володимира Зеленського та Дональда Трампа вплинути на прийняття відповідних рішень. Хоча е, Дональд Трамп, згідно з тією інформацією, яка зараз е, є в наявності в е, інформаційному просторі, він не дуже е, залишився задоволений зустрічю з Володимиром Путіним. А якраз навпаки, ця е, зустріч його виснажила. Мабуть, виснажила так само, як і генерал Сирський виснажив російських окупантів з двадцять третього по двадцять четвертий рік, залишивши їх без броньованої техніки, виключно з піхотою. Ну і, в принципі, зараз ми будемо говорити про те, як вже на політичній арені Путін намагається виснажити вже Дональда Трампа. Але чи сподобається це йому? Я не думаю. Звісно ж, це самому Дональду Трампу прийняти рішення треба буде, що далі робити з цим військовим злочинцем три вершки від горшка. Але е, насправді то е, саме ці події в районі Лозової та в районі е, Борівської Андріївки, е, вони спрямовані на те, щоб е, продемонструвати нібито, що у російських окупантів є можливість і надалі продовжувати активні бойові дії. Звісно ж, вони можуть продовжувати ці активні бойові дії, але є свої нюанси. Ресурс, щодо ресурсу, як там справи взагалі з ресурсом та наявністю відповідних сил та засобів, які могли б дозволяти а, росіянам а, продовжувати ці наступальні дії. А що ж, продовжуємо далі, і тут вже треба буде поговорити про Покровськ. А оскільки мапа Deep State, вона вже давно оновилася, ми можемо побачити відрізані вушка того самого а, апокаліптичного зайчика, а, яким лякали майже всіх в Україні, мовляв, от він прорив, от а, він обвал фронту, от він обвал оборони. Насправді цього не відбулося. Я навіть скажу більше. А Deep State продемонстрували дуже цікаву інформацію. А це а, ті території, по яким відбулося відрізання цього, цих вушок. Це фактично, як ви бачите, за загальною площею більш ніж сорок п'ять квадратних кілометрів території. Пам'ятаєте, учора ми з вами розмовляли, і я акцентував увагу на тому, що Російські окупаційні війська цими вушками по результату другого тижню наступальних дій, можна вважати, захопили сто двадцять сім квадратних кілометрів території України. Але, в принципі, можна говорити про те, що було захоплено менше цієї території, оскільки ці вушка були зрізані. Але на момент, коли я робив це відео, це було вчора, то не було відповідно цієї інформації офіційно, і тому я використовував від двадцяти п'яти до тридцяти кілометрів загальну площу звільнених територій. Тому за другий тиждень росіяни захопили сто квадратних кілометрів орієнтовно території України, що набагато менше, аніж за перший, другий і так далі тижні червня або липня їх літнього наступу. Зараз ми бачимо, що це більш ніж сорок п'ять квадратних кілометрів. Більш ніж сорок п'ять квадратних кілометрів території, які Сили оборони України мали можливість відновити під своїм контролем протягом цього тижня, декількох днів, починаючи, ну давайте так, починаючи з одинадцятого серпня цей процес став більш активним. Відповідно, так, ця інформація, вона не може бути подана одразу в ту ж саму хвилину, в ту саму годину, коли це відбулося. Але це показово, тому що за другий тиждень серпня фактично російські окупанти захопили менш ніж сто квадратних кілометрів території України. Тому показник набагато менший. Це ми дивимось в те, що вже відбулося. Це ми дивимось на ті результати, які вже відбулися, з корекцією. А така а, вже реальність. Ми повинні постійно коригувати будь-яку інформацію, яку отримуємо. Навіть яка нам здається зараз максимально достовірною, все одно її через деякий час доводиться коригувати. Отже, менше ніж сто квадратних кілометрів російські окупанти по результату другого тижню а, наступальних дій в Україні а, захопили. Відповідно, а, їх загальна а, площа а, захоплених територій за першу половину серпня набагато менше, аніж за червень та липень. Тобто літній наступ в серпні, він перейшов в формат не те щоб стагнації, але дійсно серйозного гальмування. Гальмування тих процесів, які ми можемо зараз спостерігати. Тим не менш, це позитивний момент.
Біля Покровську — це позитивний момент. І росіяни зараз намагаються розповсюджувати багато фейків стосовно цієї операції. Вони намагаються е, зараз розповсюджувати фейки, які пов'язані з втратами Сил оборони України. Мовляв, щоб нейтралізувати, заблокувати ось цей прорив, Сили оборони України витратили величезний людський ресурс, багато втрачених е, двохсотих, багато поранених. Ну, я так розумію, то там, що а, перший армійський корпус Національної гвардії України повністю повинен був а, нивелюватися а, на цих вушках зайчика, а на двох з половиною рот. Це що було? Дві з половиною роти термінаторів від російських окупантів. Ну, звісно ж, ні. Вони намагаються зараз максимально в своєму інформаційному просторі розповсюджувати саме е, тезу про те, що, ну так, вони це всрали, безумовно, але вони при цьому дали таку відсіч, що український Азов, перший армійський корпус ен ге у, повторююсь, вони майже втратили свою боєздатність. Ну, це прикольно, дві з половиною роти проти армійського корпусу, а, саме того підрозділу, якого боїться а, більшість росіян, і коли ти кажеш посеред десь там, ну я не знаю, Омська або Магадану Азов, то одразу вибухають усі газові, газорозподіляючі станції. Ну, тому що, відповідно, вибухає у всіх, окрім цих станцій, а ще й у мешканців цього самого Омська, Магадану, чи якогось там, ну, я не знаю, Владивостока чи що. Отже, вибухає в усіх. Але є і мінуси. Е, безумовно, на цьому напрямку у російських окупантів сконцентрована, е, дійсно, треба це визнати, одна з найбільших, е, одне з найбільших угруповань. І станом на зараз у російських окупантів є просування в районі Полтавки та Попів Яру. Це по лівий берег річки Козиний Торець. Це проблема, це серйозна проблема, бо за Полтавкою, Попів Яр, Русин Яр розпочинається те, що я неодноразово називав як таким собі трикутником порожнечі. Трикутник порожнечі – це Дружківський напрямок, і це якраз та ділянка, де фактично так, в нас є лінія оборони, так, в нас є рубежі, але при цьому в цій локації нема населених пунктів. І це більш ніж сто двадцять квадратних кілометрів території, площа, а, яка складає з собою, так, фортифікації, лінії оборони, рубежі, це я вже сказав, але поля та лісосмуги. Поля та лісосмуги – те, що дуже полюбляють російські окупанти, а ще і рокадні е, дороги. Тому, скажімо так, у зв'язку з тим перформансом, який росіяни вже біля Добропілля влаштували, де їх нейтралізували і фактично нивелювали, я взагалі не виключаю того, що найближчим часом вони спробують створити щось подібне, ну, десь по саме цьому трикутнику порожнечі. До Дружківки а, вісімнадцять кілометрів. Це проблема у порівнянні з п'ятнадцятью кілометрами, яке вони влаштували в районі Добропілля і так далі. Тобто ви можете бачити, що загально їм треба буде подолати десь приблизно від десяти до п'ятнадцяти кілометрів, щоб влаштувати якийсь черговий такий собі територіальний перформанс. А, дійсно, вони обрали шлях на Добропілля не просто так. Це було вразливе місце між е, стиком наших бригад. Е, тут трикутник порожнечі, їм буде набагато складніше. Але загально цей трикутник порожнечі, якщо говорити про взагалі Казенний Торець, про його а, лівий берег, а це дійсно можливість використовувати рельєфно-ландшафтні особливості саме так, як люблять це робити росіяни. Тому я маю надію, що цього тижня або наступного тижня, найближчим часом в будь-якому разі, ми не будемо з вами говорити про те, що росіяни мали черговий, там, чергове заглиблення. Це повинно бути пов'язано із тим, що не тільки отримало підкріплення та підсилення Добропільський напрямок, і ось ця шпаринка, яку вони намацали, намацюкали, вона була повністю заблокована. Будемо мати надію, що інша шпаринка, яка є серйозною, таки, на мій погляд, проблемою саме на Дружківському вже напрямку, вона також буде повністю закрита відповідними силами та засобами. Бо кожного разу на стику від зон відповідальності батальйонів або бригад, коли виникають ось такі, на жаль, сумні події, які не повинні були відбуватися і які треба буде в авральному режимі якось закривати, так, вирішувати. Бо фронт – це динамічна субстанція. Взагалі війна в нас динамічна, достатньо динамічна в технологічному аспекті, в політичному, дипломатичному, те, не тільки них, а й інших, військово-технічному аспекті. А динамічність, вона настільки швидка, що інколи дійсно багато командирів не встигають Але потрібні саме ті, які можуть встигати. Ну, в яких нема деменції, там, Паркінсона там, чи чогось іншого, Альцгеймера різних, а саме які можуть реагувати на а, будь-яку зміну, динамічну зміну на фронті швидко і своєчасно. А, відповідно до цього треба звернути увагу, що а, саме на Покровському напрямку на півночі росіяни концентрують велику кількість сил та засобів. Вони будуть ще а, неодноразово спробують реалізувати ось такі свої муви десь на північ, на північний схід. Це більше ніж сто десять тисяч особового складу на Покровському напрямку, а на півночі це восьма загальна військова армія, підрозділи п'ятдесят першої, підрозділи другої, підрозділи навіть сорок першої загальної військової армії, а також підрозділи шістдесят восьмого армійського корпусу. Все це сконцентровано трохи північніше від Покровська. Так, на Покровськ йдуть е, диверсійні накати постійно двадцять чотири на сім. Але те, що північніше відбувається, це заслуговує більш підвищеної уваги. Я так думаю, як на мій диванний розум. Дякую всім, хто дивився це відео. Дякую всім, хто а, поставив лайк, а, підписався, натиснув дзвоник, а також репостнув. А також, звісно, ще й прокоментував. Це взагалі топ. Тому що все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, нагадую, що ви можете стати спонсором OBOZ UA. Це дозволяє каналу робити більш цікавий та актуальний і унікальний контент для вас. Ну а спонсори, відповідно, його отримують одними з найперших. Зустрінемось завтра, як завжди, на OBOZ UA зранку в огляді мапи бойових дій. Всім, хто зробив те, про що я вам розповів е, тільки-но, то ви, звісно, від мене отримуєте велике дякую. Тим, хто це тільки зробить, також велике спасибі. Слава Україні! Слава нації!